Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. І нас тут багато новин про Динамо. Циганков повертається на привичну позицію і в форму. Давайте подивимось, що тут пишуть. Хмельницький намагається збалансувати склад Динамо Київ, переставляючи гравців на нові позиції. Так, Циганков вспів пограти, встиг пограти вже на декількох амплуа, але найбільших успіхів він досяг як правий вінгер. Можливо, тепер тренер залишить його на комфортній для гравця позиції. У нас тут Вінісіус Жуніор, лідер по гольовим передачам. дванадцять матчів, дев'ять голів, вісім гольових, середня оцінка вісім і шість. До трансферного вікна у нас залишається дві серії. Сьогодні, я думаю, ми зіграємо два матчі з Дніпром. В Кубку сто відсотків зіграємо повний матч, а в чемпіонаті подивимося. Якщо ми легко обіграємо Дніпро, то, мабуть, хайлайт матч буде в чемпіонаті. Якщо ж ні, то зіграємо два повних поєдинки. Ну і на останню серію перед трансферами залишається Аякс в Лізі Чемпіонів, який, ну, цей матч взагалі нічого не вирішує. І два матчі чемпіонату з Рухом та Прикарпаттям. Це в нас чвертьфінал Кубка України. Давайте подивимось, хто ще там грає. Шахтар, Чорноморець, Ел Ен Зе, Прикарпаття, Минай, Колос і Динамо Дніпро один. Це Динамо Дніпро один, це центральний матч цього чвертьфіналу. Що в нас тут Дубінчак хоче зіграти? Ну, в принципі, можна. В принципі, можна дати йому шанс. У нас тут трохи підтомлені гравці. Можливо, Дубінчака я випущу замість Тимчика. Тому що ми грали буквально два дні тому проти Полісся, і ще гравці не встигли відновитися. Сніг! Будемо грати в засніжену погоду. І я візьму, мабуть, синю форму, а їм нехай жовта. Так, м'яч, м'яч червоний, все добре.
Так, Тимчик. Давайте замінимо на, на Дубінчика. Якось тут зіграє. Нехай Міла нехай грає. Циганков підтомлений, але в принципі може зіграти. Давайте, давайте Ванат нехай вийде замість Вінісіуса. От. А так старт грає, тому що це Кубок України, тут всього один матч, а в, в сезоні, ну, в цій кар'єрі Кубок України ми ще не вигравали, на відміну від чемпіонату, який підкорився нам що в першому, що в другому сезоні. Граємо вдома на засніженому ен ес ка. Ну, так, в принципі, вже грудень йде. І нам показують чвертьфінальні пари. Е, ну, взагалі, сітку. Ми обіграли Зорю один нуль в першому раунді, Дніпро обіграв Кривбас. Фокусують нам увагу на Циганкові і розпочинаємо. Стартовий свисток. Поїхали. Притула, Хамаче. Не дуже видно прізвища, так як вони зливаються з цим, зі снігом. Ой-ой-ой, тут Миколенко один проти трьох. Подача йде, Бущан. Спокійно. Ох, нічого собі передача від е, Супряги Циганков. Бере під себе м'яч і бей в дальній кут. Юрчук. Перший момент створюємо. Віктор Циганков. Пробивав. Юрчук на місці. Ну не дуже в кут пішло, як я хотів. Подача. Супряга виграє другий поверх. Ні. От Супряга непогано, так я бачу, прокачав е, другий поверх, саме гру головою, тому що раніше він з таких позицій е, в поворотам не влучав. Не те, що там виграти, а зараз бачимо, Непогано, непогано. Ой, Міла програє боротьбу за м'яч. І втрата. Повертаємо собі володіння. Циганков! Ой-ой-ой-ой-ой, Циганков, вставай, ні! Все. Циганков. Циганков лежить. Так, все. Циганков травмується, і це погано, тому що він може вилетіти дуже-дуже надовго. Там щось з коліном у Циганкова. Ох, ось, ну оце, оце так початок. Лідер травмується. Ой, послизну, послизнувся і щось з коліном. І я навіть не знаю, нас, наскільки, наскільки він вибув. Це, ну, така травма, це, знаєте, це на півроку може бути. А у нас, а у нас Ліга Чемпіонів. Ми вже забезпечили собі е, одну восьму Ліги Чемпіонів. А коли там в, в лютому, в кінці лютого, е, ну, перші матчі вже. А це буквально два місяці. Ох, який, який момент у Громова. Не забиває, поки ми тут говоримо про втрату Циганкова. Ой, куди ж ти, Сердар, так відпустив? Дніпро один активізувався. Шапаренко. Міла. І у нас іще й в першого січня йде з команди Онас. Ми його продали. Простріл від Онаса. Неточний простріл. Але ми повертаємо собі м'яч. Сердар. Онас. Супряга. Міла. Шапаренко. Супряга. Ах, Супряга. Вона влучає в Супрягу і Шапаренко, ну все блокується.
Ох, помилка від Сватка. Супряга. Шапаренко. Шапаренко! Втрачає м'яч. Брага. Громов. Молодець, Забарний прочитав. Міла. Ну що ж таке? Вже закрили можливість для цього, для цієї передачі захисники Дніпра. І на цьому перший тайм закінчується. Дуже важко, крім моменту Циганкова, ось цього моментів у нас більше не було. Ну, Шахтар там спокійно три один вже обіграв Чорноморець, Колос там обіграв Минай і Прикарпаття один нуль Л Н З. Залишилось тільки ще в нашій парі дізнатися переможця. Так то вже всі відомі. Це Шахтар, Прикарпаття та Колос. Ось такі півфіналісти. Ну і там буде або Динамо, або Дніпро один. Миколенко. Ванат. Сам на фланзі. Фінт. Зідана. Ванат. Супряга. Миколенко. Комбінуємо біля штрафного майданчика. Шапаренко. Ванат. Миколенко. Міла. Не дають простору дніпряни. Все перекрито. Не підійти. Шапаренко. Ох, помилка. Все так Шапаренко віддав. Ну, Ванат закидає на хід, але там страхує, страхує захисник. Хамаче, контратака від Дніпра, і потрібно повертатися. Вау. Як крутанув. Горбунов. Простріл! Вау! Що зробив Сирота? І Громов там в стійку влучає. Могли й пропустити зараз. Забарний. Шапаренко. І на Супрягу. Давай, давай, Супряга, ти можеш. Ти можеш! один нуль! По центру пробиває Супряга, але голкіпер, але Юрчук якось невдало зіграв.
І це один нуль. Ну, в... тут уж я вже думав, ось тут накриють цей удар. Але і п'ятий номер не накрив. І Юрчук якось невнятно зіграв. Владислав Супряга. Перший гол в Кубку України. Закидання вперед. Громов виграє м'яч. Боротьбу за м'яч. Адамюк. Переведення на Горбунова. Встигає віддати передачу, але ми все одно перехоплюємо. Міла. Закидання непогане. Онас. Біжить по флангу. Зміщується в центр. Непогано. Ванат. Ану пробив. Ого. Ось це так Ванат пробиває. Давайте якісь заміни зробимо. Наприклад, наприклад, Ваната. Замінимо на Вінісіуса Жуніора. І Буяльський замість Сердара. Ой, якраз Буяльський стає капітаном. Вісім... Нам показують статистику: вісім ударів у Динамо Київ, два удари в Дніпра. Буяльський з м'ячем. Міла. Шапаренко. Жуніор. Вінісіус Жуніор, удар! Юрчук. Тільки но вийшов сьомий номер нашої команди і вже створив собі момент. Непоганий момент. Подача. Що, Супряга виграє головою? Виграє, але б'є не точно. п'ять ударів у Супряги, нуль ударів у Пуріти. Це, так розумію, нападників зрівнюють. Ну і з цих п'яти ударів Супряга один таки гол забив. Вінісіус, як елегантно. Ой-ой-ой, а пас, а пас, але Супряга підхоплює, і це два нуль.
Під кінець поєдинку забиваємо ще. Я вже думав, момент втрачено, але не розібралися захисники. Ось тут Супряга <clears throat> пошвидшим виявився. Ну і в ближній кут тут голкіпер нічого не, не встиг зробити. Ну що, думаю, тут все не хочеться забігати наперед, але це вже повинно бути все вирішено. Довбик. Довбик до, до, до сих пір в Дніпрі. Нікуди не продали його. Миколенко, молодець, вибиває. Буяльський бореться і виборює м'яч. Молодець Буяльський. І можна віддати передачу на Супрягу. Це контратака і давай, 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 Супряга, бей понизу і... Трішки не влучив. Дуже було близько. <clears throat> Шапаренко щось пролетів повз. Довбик. Когут. Вже втомлені гравці. Подача і зараз має бути фінальний свисток. Так. Кінець матчу. Динамо Київ обігрує з рахунком два нуль Дніпро один. І виходить в півфінал Кубка України. Але зараз, увага, що напише нам медичний штаб з приводу травми нашого Віктора Циганкова. Дубінчак нам дякує за те, що ми його випустили на футбольне поле, зміни в розкладі, призовий фонд і увага! Віктор Циганков на сім місяців травмований. Це просто, це до кінця сезону. І в трансферне вікно нам потрібно когось шукати на цю позицію. Тому що сім місяців це... Да, це до кінця сезону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, це до кінця сезону. Ой-ой-ой, тобто він... Тоб... Ох, капець. Навіть не знаю, що сказати. У нас Ліга Чемпіонів буде, а у нас Циганков вибув.
Ну що, прийшов твій час, Онас, хоча він уходить. Як так? Ну як так? Циганков. Шпаренко капітан. Ще один матч з Дніпром. В чемпіонаті. Зараз я подивлюсь, скільки я записав, і повернуся. І так, дев'ятнадцять хвилин вже записав, тому думаю, цей матч зіграю хайлайт. Фанати стрив-, стри-, стривожені травмою Віктора Циганкова. Я також дуже с-, стурбований цією травмою. Так, хто стане гравцем року двадцять четвертого ро-, дві тисячі двадцять четвертого року? Хто у нас тут? Мбаппе, Неймар, Салах і Циганков мають шанси отримати престижну награду, яка пройде в грудні. Ось так от Циганков номінований на Золотий м'яч. Ого, я таке вперше бачу. Нічого собі. Цікаво, коли будуть цей золотий м'яч вру-, вручати, тому що я ще жодного разу не бачив, щоб, ну, щоб його вру-, ну, в новинах показували. Якось все я чи прогавлював, чи що, ну але я не бачив, хто ставав володарем золотого м'яча в попередні два сезони. Е, в чемпіонаті тринадцять матчів, тридцять дев'ять очок у нас. Шахтар має двадцять сім, Дніпро де в нас іде? На одинадцятій позиції тут все дуже і дуже щільно. Поки що взагалі нічого не зрозуміло. Зараз я трошки підкоректую склад і повернусь. Так, даю я знову Яцику е, пограти, даю Ванату пограти, але тепер він вийде в напад. Хто там? Попов іще, Шепелєв виходять. Знову сніг, Віктор Копієвський обслуговує поєдинок і знову потрібно змінити форму.
Знову в таких же ж самих формах зіграємо. Ну і виходимо на поле. чотирнадцятий тур чемпіонату України. Тепер... Тепер треба думати, як замінити Віктора Циганкова. На хто буде грати, в трансферне вікно потрібно сильно постаратися. Ну і те, що його номінували на Золотий м'яч, це прям дива дивам, дива дивами. Такого я ще не бачив. Ну що ж, розпочинаємо матч і зустрічаємось на голах. один нуль! Онас відкриває рахунок з передачі Вінісіуса Жуніора. З лівого флангу передача на правий фланг і замикання в один дотик. Зараз ми це подивимося на повторі. От з лівого штрафного, ну в центр, в центр тут все-таки змістився гравець і за ним не встиг захисник Дніпра. До речі, на воротах у них Макс Валев стоїть. Оце так гол! два нуль на сімдесят п'ятій хвилині. Ванат забиває. Але комбінація тут між Яциком і Ванатом була просто шикарна. Зараз подивимось, от контратака йде сам Ванат, намагається там розхитати захисника. Буквально стіночка з Яциком і вже вихід майже сам на сам. Такий черпачок від Яцика. Ну і удар в дотик від Ваната. два нуль. Все, два нуль. До речі, знов в Києві грали. Два, дві перемоги над Дніпром один по два нуль в Києві. Нормально. Тобто дніпряни навіть не, нікуди не їхали. <laughs> Після першого матчу так переночували, підготувалися і зіграли другий матч. Ох, скільки там нічиїх по один один. Дуже рівний чемпіонат, мушу зазначити. Давайте дивитися турнірну таблицю. Динамо Київ чотирнадцять ігор, чотирнадцять перемог, сорок два очки. Шахтар програв.
Шахтар програв Чорноморцю нуль один. Зоря впала, Минай продовжує йти в зоні Єврокубків. Ну тут щільність так. СК Дніпро один. тринадцятий. Ну, в зоні виліту Кривбас та Прикарпаття, як і було. Ну а так ще вся боротьба попереду. Ну і на сьогодні це все. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступних відео. Ну і всім удачі і всім пока.